Добрий день, шановні глядачі! В цьому репортажі ви побачите найдовші та найвищі мурали в Європі, які розташовані на лівому березі Києва. Зараз ми знаходимося біля метро Осокорки за адресою Княжий Затон, двадцять один. І саме тут, на стіні позаду мене, і розташований захоплюючий мурал «Клич роду» на стіні протяжністю сімдесят п'ять метрів. Це патріотичне творіння було створено двома видатними художницями Яною Власенко-Бернацькою та Юлією Абрамовою, які вдихнули життя в ілюстрації до вистави «Летять журавлі», створеної саме Юлією. Цей символічний мурал став результатом двомісячного напруженого напрацювання. Під час його створення працювали не лише професійні художники, але й дорослі та діти з Києва, а також волонтери та всі охочі. Вони виливали свої зусилля, навіть працюючи в спеку та під дощем. Мурал має особливий ефект три де, який надає йому глибину та реалізм. Він став яскравим символом патріотизму та спільної роботи громади. Тепер ми знаходимося біля метро Харківської за адресою Ревуцького, сорок Б, де намалювали такий тендітний мурал «Материнство». Він побив рекорд Європи за висотою і втілює в собі вічні сімейні цінності. Висота цього муралу вражає сімдесят вісім метрів, а його загальна площа становить тисячу сто п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Цей видатний творчий проєкт належить художнику Володимиру Пастушаку з Хотина та майстрині Юлії Мастерс з Кривого Рогу, які є членами команди Past Art Studio. Як стверджують автори, вони працювали над створенням муралу протягом двадцяти чотирьох днів, подолавши величезний бар'єр у вигляді двадцяти п'яти поверхів. Цей творчий процес інколи вимагав від них працювати в екстремальних умовах, таких як сильний вітер або робота при ліхтарях. Усього для втілення проєкту їм довелося витратити практично триста годин і використати триста сорок три літри лаку і фарби. Мурали додають яскравості в звичайні будні жителів Києва. Зупиніться наступний раз та подивіться на цю красу. З вами була я, репортерка Тонконог Антоніна та оператор Карапиш Богдан. Дякуємо за увагу.